Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді смарт-годинник Canyon Joyce KW43, який орієнтований на підлітків. Давайте подивимось на нього більш детально. Почнемо ж наш відеоогляд. Він представлений в трьох варіантах дизайну. Давайте один із них розпакуємо. Виймаємо такий окремий лоток, в якому лежить наш годинник. На годиннику поклеєна відразу ж захисна плівка, яку ми здираємо. Це для того, щоб годинник ваш доїхав цілим до вас. Також бачимо тут зарядний кабель, він же кабель для синхронізації. Він, до речі, йде в вигляді такої от прищепки. І коротка інструкція, в яку внесена вся сама основна інформація по цьому годиннику. Вона, до речі, багатомовна. Ось ми вже його розпакували і тепер розглянемо зовнішній вигляд. Корпус виконаний із матової пластмаси, він приємний на дотик та міцний, щоб пережити разом з вами всі ваші активності. На бокових гранях є вушка для кріплення ремінця і отвори для динаміку. Ремінець, до речі, виконаний із силіконом та має безліч отворів, щоб ви могли підібрати саме ваш зручний розмір. На задній частині блок датчиків і біля них контакти для зарядного пристрою. Ну і на передній основний елемент, а саме яскравий 1,54-дюймовий IPS дисплей. Його роздільна здатність складає 240 на 240 пікселів, тобто 220 dpi, що забезпечує чітке зображення за його компактного розміру. Технологія IPS пропонує яскраві кольори та широкі кути огляду, що полегшує читання сповіщень і навігацію по меню з різних ракурсів. Щоб перший раз його увімкнути, потрібно поставити його на зарядку, що ми зараз і зробимо. До речі, оскільки зарядний блок не входить в комплект, ми рекомендуємо використовувати вам зарядний блок USB 5 вольт 500 мА або 1 А, які, до речі, у нас також представлені від компанії Canyon. От ми підключили зарядний пристрій і в нас вімкнувся годинник. Зарядний кабель виконаний в вигляді прищепки, щоб контакт був гарним і не розривався. Для подальшого вімкнення просто затискайте палець на екрані 3-5 секунд до появи логотипу Canyon. Тепер про підключення. Canyon Joyce KW43 сумісний з Android 7.0 і новіших версій. Це смартфони з підтримкою Bluetooth 4.0 і новіше із сервісами Google Play. Android Go, на жаль, не підтримує сповіщень. І iOS це в нас 13 та новіша версія. Для повноцінного використання функціональних можливостей годинника, віддаленого управління ними і також налаштування встановіть безкоштовний застосунок Canyon Live через Play Market або App Store. Додаток в мене вже встановився, переходжу до нього. Першим ділом бачу тут логотип Canyon, і нас телефон питає підключити Bluetooth пристрій або GSM пристрій. Обираємо Bluetooth, потім натискаємо тут на пошук. У нас телефон починає шукати всі наявні пристрої. І шукаємо в списку тут наш Joyce KW43. Натискаємо на нього. Потім нам пише, що пристрій успішно підключено. Нам відразу ж телефон дає запит на створення пари через Bluetooth, натискаємо «Спарити».
І відразу ж перепитує про сповіщення, також дозволяємо. Це для того, щоб сповіщення з вашого телефону приходили на годинник і навпаки. Дозволити. Після цього натискаємо «Закінчити» і ми потрапляємо в основне меню, а саме вкладка «Головна». Тут ми бачимо, що ми зробили за день 101 крок, також бачимо відстань, калорії, активність і, в принципі, можемо ще переглянути історію, тобто не тільки за сьогодні, а і за інші дні. Якщо ми натиснемо тут зверху на прапорець, то в нас відкриється ціль кроків, тобто ціль кроків на день ми можемо вказати від 1000 до 15 тисяч кроків на день. Йдемо далі, в нас іде статистика. В статистиці ми бачимо також тут у нас кроки, сон і пульс. Але ми бачимо її за день. Якщо ми натиснемо верхній лівий куток, то у нас буде тиждень, місяць, рік і так по колу. І останнє це у нас тут налаштування. Тут винесено все саме основне, що може бути по налаштуваннях цього годиннику. Тут ми бачимо у нас від'єднати пристрій. Якщо ми натиснемо на цю кнопку, то ми його від'єднаємо і в нас не буде підключатися до телефону. Також, якщо ми натиснемо на знайти пристрій, то в нас годинник вмикається, в нього засвічується екран і він починає вібрувати для того, щоб ви могли його знайти. Стилі екрану та шпалери. Якщо ми сюди перейдемо, то ми можемо обрати базові стилі, які вже тут є передвстановлені. Також можемо змінити той, який у нас вже обраний. Якщо ми відкриємо бібліотеку стилів, то тут їх буде ще набагато більше. Тут більше 300 стилів екрану, і ви можете брати будь-який, який вам подобається. І крім цього, ви можете його обрати, а також ще змінити під себе і створити свій власний стиль, який буде просто кращий для вас у всьому. Далі в нас іде прошивка. Якщо ми його оберемо, то бачимо, що у нас стоїть саме останнє ПО. Якщо буде щось новіше, то у нас з'явиться кнопка «Завантажити оновлення», і ми зможемо оновити наш годинник до найновішої прошивки. Далі у нас віддалене керування камерою. Якщо ми обираємо цей пункт, то у нас відразу ж на телефоні вмикається камера в додатку, а на годиннику з'являється іконка фото. Якщо ми будемо натискати на цю іконку по центру, то наш телефон буде робити фотографії і зберігати їх в галерею вашого телефону. Це зроблено для того, щоб ви могли віддалено керувати камерою вашого телефону, наприклад, поставити його десь подалі від себе і сфотографувати себе на фоні якогось красивого місця. Далі в нас ідуть фізичні параметри. Якщо ми відкриємо, то бачимо, тут ми можемо вказати нашу стать, вагу, зріст, довжину кроку, вік, ціль кроків. Це ми вказуємо для того, щоб годинник краще міг прораховувати ваші кроки, а також, в принципі, вести статистику вашого спортивного життя. Вимірювання пульсу ми можемо вімкнути-вимкнути, а також вказати, з яким інтервалом воно буде працювати. Також ми бачимо тут налаштування жестів, тобто ми можемо вімкнути-вимкнути їх. Налаштування жестів – це щоб годинник реагував чи не реагував на підняття руки. Додатково ми тут ще вказуємо, на якій руці в нас знаходиться годинник, це також більше зв'язано для регулювання жестів, а також щоб годинник краще міг рахувати ваші кроки, пульс і так далі. Також ми можемо вимкнути графік цих жестів, коли вони працюють у нас і не працюють. Це для того зроблено, щоб ви, наприклад, могли Вказати, що він працює тільки вдень, а вночі, щоб воно не працювало, для того, щоб коли ви спите, годинник засвічуванням свого екрану, коли ви там в сні піднімете руку, не вмикався і не відволікав вас від сну. Час підсвітки екрану можна вказати від 5 секунд до 30 секунд. Також можна вімкнути синхронізацію з Apple або Google для того, щоб ваші дані спортивні були не тільки в системі Canyon, а й також в системі вашого телефону, точніше операційної системи вашого телефону. Повідомлення додатку. Тут ми можемо вімкнути всі або вимкнути в принципі, тобто якщо ми їх відмикаємо, то в нас не будуть приходити повідомлення, там сповіщення від наших додатків, дзвінків, смс і так далі. Будильник. Ми можемо його створити тут і також змінити його час. Нагадування розімнятися, можна також вімкнути, вимкнути його. Режим не турбувати. Якщо ми його вімкнемо, також кажемо, в якому діапазоні він буде працювати, то в цьому діапазоні він не буде нам надсилати повідомлення, також дзвінки і так далі, щоб нас не відволікати від роботи, наприклад. І нагадування попити, ми його можемо вімкнути, вимкнути, а також налаштувати по діапазону роботи і по інтервалу нагадування, а також вказати бажане споживання води на добу в чашках. Ну і останнє, що тут у нас є в самому низу, це адреса Bluetooth, тобто це MAC-адреса Bluetooth вашого годинника. Вона, до речі, йде універсальна, щоб ви могли потім в налаштуваннях не спутати з іншими. Так, з цим меню все. Далі у нас ідуть GSM пристрої, яких у нас немає, у нас тільки Bluetooth пристрій зараз це годинник. І останнє це загальні. В загальних ми бачимо регіональні налаштування, ми можемо обрати мову, одиниці вимірювання, формат дати і формат температури. І також тут ще пункт логін. Якщо ми до нього перейдемо, то ми можемо зайти в свій аккаунт Canyon. Якщо у вас його немає, то переходьте до пункту реєстрації і зареєструйте собі аккаунт для того, щоб всі ваші дані зберігалися в хмарному сховищі Canyon, і ви, коли міняли годинник або телефон, вони у вас переносились разом з аккаунтом. Ваш підліток може легко відстежувати дзвінки та пуш-сповіщення одним поглядом на зап'ясті. Подвійна функція Bluetooth дозволяє одночасно підключати навушники або колонку паралельно з вже підключеним телефоном. Керувати музичним плеєром та камерою можна тепер прямо з годинника. Давайте розглянемо меню даного годинника. До речі, для того, щоб активувати, то потрібно зробити жест підняти руку вверх або просто натиснути один раз на екран, і він активується. Далі, якщо ми на головному екрані, там де циферблат нас проведемо зверху вниз, то відкриється от така шторка, на якій ми бачимо перший пункт. Це в нас вмикається режим кіно. Також у нас тут є регулювання яскравості екрану. Також можна вімкнути-вимкнути вібрацію. Також ми бачимо тут дату, бачимо день тижня, бачимо підключення Bluetooth, а також рівень заряду акумулятору. Також тут є піктограмка погоди, але якщо ми на неї натиснемо, то ми перейдемо до більш розширеного меню, де ми бачимо, що у нас похмуро 5 градусів погода. Також бачимо прогноз погоди, і після цього нас перекидає на меню. Повертаємось назад, і тут є ще окрема кнопка меню, тобто головне меню. Ми можемо до нього перейти, якщо просто на головному екрані змахнемо пальцем зліва направо.
Тут у нас відкриваються такі пункти, як кроки, сон, пульс, спорт, тиск, рівень кисню, погода, фото, плеєр, інше, а також ігри. Давайте перейдемо до іншого. Тут ми бачимо стандартні програми, такі як секундомір, будильник, таймер. Також тут є налаштування сплячого режиму, тобто можна виставити, через скільки секунд годинник буде відмикати екран. Ну, враховуйте те, що чим довше він працює, тим більше у вас йде розряджання акумулятору. Далі йдемо в меню, можемо вибрати у вигляді каруселі, і вона тепер стає от така. Або можемо вибрати в вигляді списку, і вона буде така, як була перед цим. Із цікавого можна відмітити ігри. Тут їх, до речі, три штуки, це прибульці, 2048 і пташка. Якщо ми проведемо пальцем знизу вверх, то в нас відкриється меню сповіщень, тобто всі сповіщення, які вам приходили з телефону, вони зберігаються тут. Далі, якщо ми проведемо справа наліво, то ми бачимо тут плеєр, після нього йде у нас лічильник кроків, далі лічильник сну, також тут є пульсометр, який може зараз, до речі, в реальному часі приміряти пульс. Ми бачимо 79-80 пульс. Далі в нас йдуть спортивні режими, їх тут багато і можете брати будь-який, який вам тільки підходить. Далі йде вимірювання тиску, також рівня кисню в крові, погода, знову ж, яку ми вже бачили, фото і все. Фото, якщо ми натиснемо на цю кнопку, то в нас в додатку Canyon Life зробиться фотографія. До речі, по керуванням плеєром, якщо ми змахнемо зверху вниз, то в нас відкриється плейлист, тобто це вся музика, яка в нас завантажена в сам годинник. Якщо ми на неї натиснемо, то вона почне програватись. Кнопка play-пауза вперед-назад. Також тут є ще режим чи повторювати, чи в режимі шафла працювати. Також тут є налаштування гучності, тобто натискаємо або вверх, або вниз і обираємо гучність. І також, якщо ми натиснемо на три крапочки, то ми вибираємо джерело аудіо. Це у нас годинник, мобільний пристрій або пристрій Bluetooth. Тобто це або колонка, або Bluetooth навушники. По останньому пункту Bluetooth. А якщо ми натиснемо на мобільний пристрій, то ми почнемо програвати за допомогою цих кнопок музику на самому телефоні, тобто музика, яка на ньому, і через його музичний плеєр, а ці кнопки тут працюють чисто як віддалене керування. Ну і останнє, для того, щоб змінити циферблат, просто затисніть пальцем на екрані і виберіть будь-який з тих, які тут вже завантажені. Якщо вам ніякий з них не подобається, то просто переходьте в додаток Canyon Life і додаєте собі нові циферблати або робите кастомні. Для того, щоб додати музику чи аудіокнигу в годинник, підключіть KW-43 до комп'ютера через комплектний USB кабель, І скопіюйте ваші файли на вбудований накопичувач об'ємом 512 МБ. Тобто ваша музика буде завжди з вами, навіть якщо телефон вже розряджений. Також тут ще є вбудований динамік потужністю 0,7 Вт, для того, щоб можна було слухати вашу музику навіть просто в дорозі. Цей смарт-годинник водонепроникний за рівнем захисту IP67, тож його можна носити будь-де і не боятися намочити. Завдяки великій ємності акумулятору, а це 240 мАч, годинник забезпечує до 5 днів безперебійної роботи, тобто зарядний пристрій не потрібно постійно носити з собою, а ви можете його зарядити, наприклад, на початку тижня і в кінці тижня, тобто в п'ятницю, поставити його знову на зарядку. Продемонструйте свій стиль за допомогою унікального яскравого дизайну нашого годиннику, де елегантність поєднується з індивідуальністю в кожному ретельно виготовленому корпусі та ремінці. Якщо ви хочете собі придбати такі годинники Canyon Joyce KW-43, то переходьте на наш сайт або на сайт виробника.